Отже, завдання додому. Перше завдання таке. Як і Гі Лаліберте, він, щоб досягнути своєї першого етапу до своєї мрії, здійснення такого циркового великого шоу, привернув до себе увагу канадійського уряду, щоб саме йому дали грант. Він знайшов якийсь такий цікавий підхід. Ви однозначно в певний час будете подавати багато резюме на різні компанії, і в цій компанії будуть подавати ще безліч таких самих бажаючих на них працювати, свої резюме або біографію. І вони зазвичай будуть дуже схожі одна на одну. Або, наприклад, як cover letter в Америці подається, свою мотивацію написати. Тому у мене для вас завдання написати про себе розповідь так цікаво, щоб я, якщо б приймала вас на роботу, чи до університету, чи, можливо, на якесь таке унікальне місце, де яке дуже мало можливостей і дуже багато охочих, щоб серед цієї всієї маси людей я вирізнила вас і звернула саме на вас увагу, на саме це ваше, на вашу презентацію. Знайдіть якийсь цікавий підхід, написати про себе дуже незвично і нестандартно, але щоб це було саме про вас, не якогось фантазійного персонажа. І друге завдання додому для вас, але саме для вашого життя – створити оцей колаж, картинку своєї мрії. Можна навіть нікому не показувати. В зошиті, чи, можливо, на якійсь дошці, або, можливо, наклеїти це, зробити аплікацію. І час від часу на неї дивитися. Краще просто повісити перед очима, і вона буде постійно перед вами, і ви будете про неї думати, доклеювати нові деталі і будете просто йти до своєї мрії. Я вам гарантую, вони всі здійснюються. Просто мрійте, не ставте собі ніяких бар'єрів. Вони дуже не допомагають, дуже.